Тихо, тихо. Це що, шуба? Це шуба! Дивіться, це шуба! Я в ахуї. Це шуба! Охуєть! Охуєть!
Все, давай тебе зніму, вставай.
Боже, він ідеальний. Я так їсти хотіла.
А ти?
Ну все. Вау. Це вообще. У нас тут два смаки бульйону. Один гострий, а інший кисло-солодкий з помідорком. Ще у нас є така соєва лапшичка. Намішали також собі різні соуси, овочі. Одна креветка. Я думала, що їх буде <laughs> більше, тому замовила одну порцію. Треба попросити буде ще. Це батат, здається.
Трохи відпочивши і нарядившись святково, ми пішли в Baila, нам друзі подарували квитки, вечерю. Тут можна посмакувати коктейлями, різними стравами і подивитися на шоу від співаків, танцюристів і акробаток. Дуже цікаво.
I can provide a description.
Я чекаю на таксі і рада, що, бачите, у мене повністю чорний образ. Я рада, що ми продовжимо святкування мого дня народження вчора з коханим, сьогодні з дівчатами. Тема дня народження RIP 20s. Ми проважаємо мою двадцятку, так сказати, хоронимо. Тому я в такій повністю total black одязі, образі. Навіть ось це от з Хеллоуіну мені пригодилося, стало в нагоді. Тому сьогодні буде круто. Вчора субота, сьогодні неділя і туса всі вихідні. Це моє свято життя. Сьогодні без камери буду знімати з телефону, тому що не хочу переживати за камеру, коли буде вже така весела від просеко. Не хочу за нею переживати, тому хай буде сьогодні зйомка з телефону, якраз подивитись, чи є різниця в якості. Я, звісно, її відчуваю, і найголовніше – це стабілізація.
Два, три.
Я просто обожнюю цю рубрику інших і нарешті теж зніму на YouTube розпаковка подарунків після дня народження. Почнемо з цих шикарнючих півоній позаду мене. Аромат, колір просто бомба. Ще також величезний, величезний букет від коханого. Я обожнюю голландські троянди, оці от кущові, коли маленькі бутончики, їх багато, а ще й такий ніжний кремовий колір. Ну просто величезний букетище. <laughs> Дуже-дуже тішусь. Все, біжу за пакуночками і все вам показую, що мені надарували. Якщо вже почали з подарунків від чоловіка, в вашій увазі стайлер Shark. Я його обожнюю. Вже користувалася декілька разів. Хочу десь місяць протестувати, потім зняти туторіал, як я ним користуюся. Тут можна і випрямляти, і сушити, і накручувати локони, дві насадки в різні сторони, вліво-вправо, як крутити. І він мощніший, потужніший, ніж Dyson, і коштує в 2 рази менше. Мені коханий хотів подарувати Dyson, а я сказала, не варто переплачувати, я хочу Shark. Дивилася дуже багато на нього класних відгуків, і тепер я до них приєднуюсь. Звісно, я вже ним користуюся, я замовила такий чохол, тому що саме ця версія, вона без чохла йшла. Я замовила на Алі такий рожевенький, пудровий, мені дуже подобається, комфортно ним користуватися. Ось там мій стайлер лежить. Тому покористуюся трошки вдовше, навчусь, бо треба навчитися робити ці укладки, використовувати правильно лаки, стайлінгові продукти для об'єму. Я наловчусь і потім вам покажу, зніму відео на YouTube і в Instagram, а поки насолоджуюсь. Я коли побачила, що мені дарують, я просто завизжала, запищала, тому що я мріяла про цей фотоапарат миттєвого друку фотографій.
Полароїд, я мріяла про нього 2 роки. У мене в подружки такий тільки чорний, я часто просила її брати на зйомки її полароїд, просто купувала картриджі для нього. І нарешті, нарешті в мене є він. Ну все, просто дірка в бюджеті. <laughs> Тепер буде саме на картриджі для нього. Мені подобається, що фотографії в ньому виходять великі, не такі малютки, як, наприклад, в Інстаксі. Ви просто подивіться, це така ретро-штука. Ну, я просто в захваті. Треба замовити сьогодні картридж. Не знаю, чи вам буде видно, чи відео світло трохи віддзеркалює фотографії, але я просто хочу показати, який саме формат, що фотографії величезні. О, тут мене дівчата цілують. Тут я, подивіться, яка красотка. Ну, звісно, ми вже всі 8 фотографій на мій день народження і використали. Вони йшли в наборі. А ще в наборі йшла така от ланцюжок, можна сказати, з надписом Polaroid. Я його прикріплю до фотоапарату і буду ходити отак от з фотоапаратом на шию. Клас! Мені дуже подобається, мрії збуваються мої маленькі. Наступний подарунок був запакований в таку чудесну хустку. Бачите, це ніби теж піони. Дуже схожі на ті, які позаду на мене. Подарунок був захований в хустку, і там ще були повітряні кульки з гелієм, з надписом «тридцятка», може, при те, що вам їх покажу. І це дуже класно, тому що я можу і якісь образи на голову, і на шию, і зараз модно пов'язувати хустку як пояс на талію, тому клас, це дуже крутий подарунок. Але це було, блін, хустка як пакування подарунку, це взагалі геніально. Сподіваюся, вам теж цікаво, тому ставте вподобайки, додивляйтесь до кінця, дзвіночки, підписуйтесь. І якщо сподобалось це відео, обов'язково напишіть коментар для просування. Пігнали! Розпаковка! Тема дня народження була RIP 20s, тобто ми хоронили, проводжали мою двадцятку і зустрічали тридцятку, тому дрес-код був чорний, чорний, Little Black Dress і перлинки. І як бачите, от у мене настільки креативні подружки, що стрічка чорна під тематику і посередині такі перлинки. Все продумано до дрібниць. Я просто пишаюся і сама обожнюю так робити, і дуже тішуся, що поруч зі мною такі люди, які теж дуже уважні до дрібниць. Розпаковуємо. Папір наповнення теж чорненький в тему вечірки. Просто вау! Аня питала в мене мій вішліст, але я не думала, що вона аж настільки багато всього мені подарує, тому що Коробка тяжка. Я думаю, що багато хто знайом з цим брендом, з цим кольором, вже зрозуміє, що тут зараз буде дуже, як кажуть, girly girl, luxury vibes. У мене ніколи нічого не було від Sultan de Saba, а зараз в мене є масло. І я вже трошки намастила його собі на шкіру, реально на шкірі воно класно тане, дуже зволожує. От жарку пору найкраще його лише там на ніч після душу використовувати, тому що якщо кудись йдеш, мені давали пораду, що краще так не робити, треба дати цьому маслу якби впитатися у шкіру. Ну, не за 5 хвилин до виходу в спеку плюс 30 ним маститися. От спочатку здається, що такий ніжний аромат, але при взаємодії з гарячою шкірою він розкривається. Ну все, тепер теж багата жінка. <laughs> Запах цієї аромату дубайської жінки, щось східне. Але мені подобається, і я думаю, що мені цієї баночки вистачить надовго. Я тішуся. <laughs> Нарешті якісь такі трендові речі я пробую. Це ще подарунки від Ані. Я кидала їй в вішлісті, що хотіла спробувати цю косметику доглядову, яка зараз на хайпі теж, це тонер. Дуже хвалять, кажуть, що дуже якісна. І така Rice Glow Mask. Буду все використовувати. У мене зараз повний пакет для б'юті-процедур після прийняття душу, прийняття ванни. Цей, як вона називається, Beauty of Joseon. Зараз всі про нього говорять, і я теж спробую, протестую і вам розкажу. Ну, І для повноти домашніх процедур тут ще в коробці була свічка, там написано Spices, і вона така реально пряна, такими східними нотками, якраз для того, щоб запалити її і потім намаститися Султан де Саба. Ну, і дівчата мене просто балують, я не можу. Моя подружка Юля була в Україні, і тому деякі подарунки просто легендарні, легендарні з України. Це чашка з Аврори. Я тільки бачила, як дівчата бігають в Аврору, купують, виставляють і в TikTok, і в Instagram, в Threads. Вона мені ще стікер котика поклала. Бачите, бачите. І всі бігають за цими класними чашками, і вона така ж, і вона літня. Барс Черрі, бачите, Черрі. Ну, у мене раніше нікнейм був Drunk Cherry на блогерській сторінці. А я потім подумала, що Drunk, п'яна вишня. Напевне, бренди подумають, що я несерйозна, не захочуть зі мною співпрацювати, тому написала Барська Муа. Але мій нікнейм був Drunk Cherry. <laughs> Більше чайна людина, я обожнюю чай, ніж кавуську. І який же чай, чайна церемонія без чогось солоденького. Юля привезла мені новесечкий батончик Рошен. Я ще таки не куштувала, тому це ідеальний меч. І, звісно ж, це не все. Це були подарунки для душі. Ну, я думаю, що ви здогадалися, що це. Це Yves Saint Laurent, це легендарний їх аромат Libre. І Юля обрала для мене прям парфам Intense, найінтенсивніший аромат, тому що я люблю такий шлейф. І знаю, що цей аромат дуже популярний. В мене колись була підробка на нього з розливайки, знаєте, оці от прозорі пляшечки. Ну, віддалено, який нагадував цей аромат. Я завжди мріяла мати оригінал. І сам флакончик — це просто, просто мистецтво, який він класний. Тут ще й 50 мл, Юля, багачка. <laughs> Це буде ароматом моїх літніх палких вечорів. Якраз пасує для такої сукні з таким декольте. Я дуже-дуже тішусь. Парфуми на літній вечір ми вже розібрались, в мене вже є. А коли я побачила упаковку з цією чорною стрічкою, я зрозуміла, що парфуми на літній день в мене також є. Тому що це Jo Malone. І той сексі аромат, але він більш легший, більш такий свіжий, якраз для дня. Він не такий прям мега шлейфовий, як Libre Yves Saint Laurent, але дуже, ну, теж сексі. Мені подобаються такі аромати ближче до унісексу. Це Wood, тут дерево і Sea Salt. Розпакую. Ох, ці коробочки мене зводять з розуму. Причому, що я обожнюю цей аромат. Бренд не з дешевих. <laughs> І тому я купила собі аналог нього з Зари, тому що сам парфумер Jo Malone, він співпрацює з Зарою і розробив для них там пару лінійок парфумів. І ось Salty Ocean, це якраз Wood і Sea Salt, натхненний. І я раніше казала, що вони прям дюпси, але я послухала і цей, І ось цей. Так, вони схожі, але тут більше солодша нота, ніжність, а цей реально до унісексу. Я не вмію пояснювати парфуми, оце от епітетами і метафорами їх описувати, але просто скажу, що ось цей дуже схожий, так він пахне морем, чимось солоненьким, але ноти дерева в нього сильніші, тому він, я думаю, що він підійде і чоловікам. А ось це прям сексі жіночий аромат. У мене є і те, і те. Звісно, цим 100 мл не шкода обливатися, але я особливо ціную парфумерію Jo Malone. Мені ще подобається там якийсь інжир і лотос, теж такий дуже п'янкий аромат. Я взагалі не по свіжим і не по мега свіжим чи якимось солодким квітковим ароматом. Мені таке термоядерне, таке унісекс і тяжке з великим шлейфом. Був період в житті, коли я десь 3 роки, напевно, раз по раз купувала парфуми Victoria's Secret і найбільше купувала оцей от там такий рожевий Blossom. Але дівчинка виросла і тепер їй треба щось поскладніше. Дуже дякую, це один з моїх найулюбленіших ароматів. Також Іра подарувала мені такий блиск, який зараз в мене на губах. У мене відтінку ваніла, саме Friday. Ці блиски просто розривають американський ринок. Багато хто каже, що вони кращі, ніж Rhode. І мені подобається, як воно лежить на губах. Це реально блиск бальзам, який повністю як загортає мої губи. Я не боюся, що вони в мене обітряться. Я вже з ним окреме відео на інстаграм засняла. Тут такий прикольний аплікатор. Він ніби на губах, бачите, як рідке скло. Ой, ну все, алергік, квіти <laughs> навколо мене, я вже починаю це от свербіж, починаю себе чухати. Відволіклись. Ну, коротше, блиск шикарнючий, я тепер хочу ще й інші відтінки. Мене і все Іра підсадила перший ваніла, мені треба ще рожевенький і такий, як зараз, під капучинко, під карамель. Подобається. І наймиліше, що було в цьому подарунку, я дуже ціную такі дрібниці. Там була така листівка з побажаннями, голографічна, і в формі діаманта. Shine bright like a diamond. І я завжди всім бажаю сяяти, і просто ця листівка в саме, саме серденько, мені дуже, дуже подобається такі. Я завжди листівки я зберігаю, у мене є окрема коробочка спогадів, і ця листівка теж туди піде. Звісно, це не прям всі подарунки, які я отримала, те, що я отримала на карту в грошовому еквіваленті. Ще я також чекаю на вишиванку від куми, від моєї подружки з України. Вона ще трошки її доробить. Я покажу вам в наступному влозі. Для мене це дуже близько серцю. Всі подарунки, які вкладені на душу, вкладені свій час, це хендмейд. І соромно дізнатися, це буде моя перша вишиванка за життя, але я виправлюсь і замовлю ще декілька. Бачите, вже під кінець робочого дня я вже трошки така замовляюся, нічого не пила, <laughs> але вже язик та заплітається. Дякую, що додивилися мене. Сподіваюся, що, можливо, ви тут знайшли якісь ідеї для подарунків і для своїх подружок, сестер і інших близьких людей. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, заходьте до мене в інстаграм. Там є багато контенту і з дня народження, і з фотосесії до дня народження. Мені дуже потрібен ваш актив, і я мрію, щоб мій YouTube процвітав. Дякую вам! Па!